У світі є чудо, яке подароване небом. Це почуття, сердечні. Як замирає оте серденько, тішиться душа. Прийшла неначе квітуча весна, любов. Почуттями наділені люди, а може, і не тільки вони. Мене до глибини душі здивувала пара, як то кажуть у народі, нерівні. У сусіди справа вже стало традицією вирощувати гусей. Годовані, чистенькі гусині і знатний красень гусак. Дбайлива господиня гарно пильнувала, щоб ці пташини були ситі, жили у чистенькій клуні. Тому кожна гусочка була така видна, хоч картину з неї малюй. Зранку гусак гордо виводив своє пишне сімейство на став поплавати, поплюскатись у водичці та погомоніти з іншою домашньою птицею. Так проходив день за днем. Одного літнього ранку сталася подія, яка змінила життя пташиної сім'ї. У той час, коли птиці із своїх дворів, ситі і задоволені, перевалюючись на своїх червоних лапках, йшли до води, за парканом одного із дворів протяжно закричала птаха. Саме у той час гордовито гуськом проходила родина нашого гусака. Цей крик так вразив його, що гусак неначе натиснув на гальма, зупинився, повернув голову у бік паркану. Постоявши кілька хвилин, він підійшов ближче і, поглядаючи у щілину, як заворожений, почав дзьобом просовуватись у неї. Отвір був занадто малий. Тоді гусак, як настоящий чоловік, почав дзьобом розколопувати її. По ту сторону паркану легенько герготіла гусочка. Через якийсь час щілина збільшилась, і одним оком він зміг побачити її, таку маленьку, зовсім невидну. Ще як примітили його допитливе око, вона припадала на ніжку.
Але серце гусака так билось, що його стукіт відчула одинока гусочка. На ставу чулись радісні крики пташини. Качки, гуси веселились, відпочивали, щипали сяску. Тільки красень гусак стояв під пекучим сонцем біля щілини чужого паркана і тихенько перемовлявся із своєю пасією. Так пройшов день, другий, на третій. Коли літня спека досягла своєї критичної відмітки, гусак не витерпів і побіг живенько до ставу. Ось вона, чоловіча вірність, трошки перешкод, і все. Та здивуванню не було меж, коли через хвилину гусак не біг, а майже летів, розкривши крила. Сердечні почуття були сильніші за літню спеку, за вірність до своїх гусинь. По дорозі бігли хлопці, і хтось з них батіжком хотів відігнати гусака до води. Але він став так шипіти, що хлопці залишили його у спокої. Наш гусак схуд, помарнів, він не їв і не пив. Тоді прийшлось його господині прийняти рішення і поєднати цю пару. Красень гусак повів свою маленьку гусочку до води. Він плавав навкруги неї, погладжуючи її своєю довгою й сильною шиєю, неначе у танку кружляв біля гусочки, і його радощам не було меж. То була любляча пара, яку зумів відстояти красень гусак. Приємно було дивитись на них і відчувати силу кохання.